Хочу вам показати сьогодні щось незвичайне, але дуже корисне. Ця дівчинка називається Sorgenfresser. Fressen – це означає жерти, Sorgen – це означає проблеми. Тобто вона з'їсть всі ваші проблеми. Ви от тако відкриваєте її рот, і ви можете туди покласти записку, яку ви напишете, наприклад, кого ви там любите, не любите. Дуже чудова річ для дітей. Для дітей, які не говорять про свої проблеми, які турбуються, вони можуть намалювати малюнок, покласти сюди на ніч, і потім вона його ви зачиняєте, і за ніч зникає ця штучка. І ваша дитина позбувається таким чином на ментальному рівні проблем. Це дієва річ, вона для дорослих, для дітей. Ви можете придбати в Мюллері в Німеччині, в інших магазинах. У мене тут Галерія Kaufhof. Тому Sorgenfresser і зникають проблеми.